Привіт, я в Білогородці і хочу показати вам сучасний одноповерховий крутезний будинок. На ділянці розміром 5 соток. Будинок 126 квадратних метрів. Пішли, покажу. Будинок побудований з керамоблока і утеплений 150 мм пінопласту. Планування — це просто топ, воно надсучасне і дуже-дуже класне. Я просто обожнюю такі продумані планування, де батьківська кімната складається з самої кімнати, гардеробної і санвузла для батьків. І це одна окрема зона. Потім у нас величезна кухня-вітальня, яка і буде розмежовувати відстань від двох дитячих кімнат і санвузла. Тобто батьки в одній стороні, діти в іншій стороні, і всі зустрічаються на кухні. Це дуже-дуже сучасно, дуже комфортно і, як на мене, дуже класно. Отак виглядає тераса. Вона велика і комфортна. І більше немає тут чого додати. Задній двір, самі бачите, якого розміру. Вистачить місця на все. На басейн, на мангал, на баню, якщо треба, на все. Я побіг зустрічати клієнтів, які не дочекались мого огляду і приїхали на перегляд. До зустрічі!